Чехія відправить до Києва та Миколаєва 626 дизельних обігрівачів і 18 генераторів. Про це повідомив журналістам мер Праги Зденек Гржиб. У середу, 14 грудня, на Празькій залізниці 6 вагонів завантажили генераторами та обігрівачами, які допоможуть українцям пережити сувору зиму. З жовтня Росія ракетами великої дальності та безпілотниками завдає ударів по об'єктах енерго- та теплосистеми України. Як наслідок, пошкоджено вже близько 40% усієї енергетичної інфраструктури країни.
Kyjev je naše partnerské město.
Київ – наше місто-партнер, партнер Праги.
Partnerské město hlavní město Prahy.
Миколаїв бомбардувала російська армія.
Mykolaiv je město, které čelilo tvrdému ostřelování ze strany ruské armády.
Там зруйновано інфраструктуру, тому ми направляємо цю допомогу Україні.
Наприкінці листопада Європейський парламент розпочав кампанію «Генератори надії». Він закликав найбільші міста Європи дарувати генератори і трансформатори, щоби підтримати енергопостачання на життєво важливих об'єктах в охопленій війною Україні. Зокрема, в лікарнях, школах, об'єктах водопостачання, центрах допомоги, притулках та основних станціях мобільного зв'язку.
Здається, всі зайняті.